Наші партнери, ті, хто дають гроші на нашу війну і дають гроші на те, щоб Україна жила, звісно, логічно потребують контролю. Скільки воров буде посаджено, це як мінімум. І по-друге, щоб хоча б ворували, ну, в межах розумного, не так, як привикла наша влада ворувати, що вже країв не видно. Окрім НАБУ і САП, які вони елегантно повернули під свій контроль. Наступним кроком було призначення керівника БЕБ, це Бюро економічної безпеки. Абсолютно була до цього контора корумпована, яка працювала виключно по замовленням. Виграв конкурс пан такий Цивінський, колишній детектив НАБУ, на очільника БЕБ. І тут наше вор'йо, центральне і місцеве, дуже різко сполошилося. Кабмін Шмигаля з незрозумілих причин просто відхилив його кандидатуру. От не хочемо його бачити. Тому що, понятно, Цивінський буде працювати в зв'язку з НАБУ, з другими кураторами і координаторами. Он не буде паличкою, виручалочкою для всіх этих великих деятелей. Західні партнери дожали наш Кабмін, поміняли прем'єра. Свириденко питалась розказувати, що цей Цивінський повинен пройти поліграф. Я думаю, що поліграф потрібно пройти самої Свириденко і мінімум двом третям уряду, що стосується співпраці з Росією особо. Тут, понімаєш ли, Цивінського вирішили перевірити людину, яка виграла чесно конкурс, вирішили перевірити на поліграфі. Пройшов він цей поліграф. Ми бачимо, що західна клієнтела перемогла, і як мінімум половина правоохоронних органів знаходиться в непідконтрольній діючій владі юрисдикції. Отже, чекаємо на гучні відкриття.